Доброго дня, шановні члени бюджетної комісії, засідання бюджетної комісії Крупецької сільської ради. Прошу, Микола Костянтинович, переступаємо до розгляду питань по суті, яких, по-моєму, 8.
Так, перше питання про внесення змін до бюджету Крупецької сільської територіальної громади на 25 рік.
Пропонується, у нас є перевиконання, шановні депутати, 3 мільйони 800 тисяч. Пропонується, відповідно до запитів, розподілити дані кошти. Запит управління освіти 655 тисяч 220 гривень. 80 тисяч 700 придбання вікон і дверей в Ситненський ліцей, це котельня, яку ми з газу перевели на тверде паливо, яка запустилася в визначений період часу, а не тоді, коли газ появився і непонятно, який появився. 30 тисяч гривень придбання металопрофілю для тієї ж перекриття котельні, 35 тисяч придбання господарських будівельних матеріалів для Ситненського ліцею, 100 тисяч гривень придбання спортивного інвентаря для участі в змаганнях пліч-опліч для закладів загальної середньої освіти, 3 тисячі гривень придбання тачки Теплуївський ліцей, 22 тисячі 600 придбання двох дверей в харчоблок Пляшівської гімназії, 24 тисячі гривень придбання двох столів з нержавіючої сталі в харчоблок Пляшівської гімназії, 50 тисяч гривень придбання будівельних та господарських матеріалів для ремонту теплотраси в Довголівському ліцеї, 10 тисяч 900 оплата відрядних для вчителів, 85 тисяч гривень придбання, перепрошую, 60 тисяч гривень придбання циркуляційного насоса Крупецький ліцей, 25 тисяч гривень придбання холодильника в Митинську гімназію. 85 тисяч гривень заробітна плата за працівників закладів дошкільної освіти, 75 тисяч гривень придбання ігрових споруд для закладів загальної дошкільної освіти, 4 тисячі гривень придбання електропилки для Баранівського закладу дошкільної освіти, 25 тисяч гривень придбання ноутбука в Крупецький заклад дошкільної освіти, 25 тисяч гривень придбання електроплитки в Срібненський заклад дошкільної освіти. Також пропонується надати субвенцію 200 тисяч гривень на капітальні видатки військової частини А5003, 200 тисяч гривень на капітальні видатки військової частини А4979, 681 тисячу 877 гривень на придбання медичного обладнання КНП Радивилівська центральна міська лікарня, 60 тисяч гривень коригування проєктно-кошторисних документацій. Пропоную відкоригувати дві проєктно-кошторисні. Це реконструкція вуличного освітлення в Довгалівці і в Гайках Ситенських. Бачу технічну можливість і ресурс, який його можна буде зробити ще в цьому році. 100 тисяч гривень поточні видатки військової частини 3035, 105 тисяч гривень районному бюджету Дубенського району на підтримку територіальної оборони 24-25 років, це наш 104-й батальйон територіальної оборони. 174 тисячі 740 гривень поточні видатки Козинська дитяча школа мистецтв, оплата послуг дітей, які наші там навчаються, 200 тисяч гривень на поточні видатки, на поточні ремонти башні в Крупецької башні Радивилів тепло, 22 тисячі поточні видатки Радивилівський центр ПМСД нашим ФАПам на ремонт оргтехніки. 180 тисяч гривень на придбання матеріалів для благоустрою, це на 100 тисяч будемо придбані світлодіодні ліхтарі, колеса до трактора і, відповідно, розхідні матеріали, масло, заміна на нашого трактора. 593 тисячі 95 гривень поточний ремонт мереж вуличного освітлення. Пропоную завершити ремонт по Коритиськах в Срібному, Бараня зробити і дві вулиці відремонтувати в Тислогуї, перепрошую. 49 тисяч виплата матеріальних допомог. Крайня в цьому році виплата, ми більше не зможемо фізично профінансувати. 1514 гривень сплата судового збору і 40 тисяч гривень оплата технічних умов виготовлення місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення. 257 тисяч 354 гривні – це програмне забезпечення для нашого адресного реєстру 80 тисяч, 115 тисяч на наповнення програми наших земельщиків, яку ми в минулому році купили, і 130 тисяч гривень на придбання будівельних матеріалів та канцтоварів для апарату сільської ради. Це будівельні матеріали 80 тисяч гривень, 30 тисяч канцтовари і виходить, 20 тисяч треба купити декілька крісел, а то вже у нас немає нічого, мусимо ходити збирати всьому апарату. Відповідно, це такі пропонується розподіл коштів. На даний момент у нас не закритим залишиться питання десь приблизно 100 тисяч гривень. Зараз там центр соціальних послуг міської ради рахує, скільки наших жителів, скільки проживає в хосписі. Відповідно, питання ще одне таке практично залишається, ну, не повністю вирішене, скажімо так. Всі інші всі потреби, які були звернені, всі повністю тут враховані, крім одного батальйону. Я думаю, що ми ще його зможемо профінансувати в наступній сесії. Вони готові прийняти будуть і, відповідно, використати на оборону нашої держави. Прошу запитання.
Нема, ми обговорили.
Визначаємося.
Прошу визначатись тоді.
За. Проти. Утримався одноголосно. Три за.
Дякую. Наступне.
Про внесення змін до рішення від 20.12.24 номер 2812 про організацію харчування дітей в закладах дошкільної освіти Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області у 2025 році.
У нас є особлива дитинка, пункт останній в даному зміни, та особлива дитинка є в закладі дошкільної освіти, яка по медичних протипоказаннях має вживати лише безлактозну їжу. Відповідно, ми зараз знайшли постачальників такої продукції, і щоб це можна було фінансувати, так як ми це обіцялися, як то кажуть, перед виборцями.
Це одна дитина на всі.
Поки що одна, так, і буде така ж дитина в школі.
Відповідно, зараз ми тільки в садочку ця дитинка, так, ми знайшли постачальників відповідної їжі, обрахували, що мінімальний комплект, щоб ця дитина харчувалася, треба збільшити її іменно харчування цієї дитинки до 100 гривень. Так, у нас 70 гривень, 50 на 50, половину ми, половину батьки, а тут повністю за бюджет громади 100 гривень, це сума, яку треба.
Яка то школа?
Це садочки.
Перепрошую? Це
Садочок.
Всі.
садочок.
Який садочок?
Я чесно не знаю.
1-4 роки, дивлюсь, 30 на 30, 50 на 50,
Угу.
Так.
4-6, 35 на 35.
Так, це в нас воно так і діє, ми його не міняємо.
І одна дитина 100 гривень.
А то ми доповнюємо цим пунктом про ту дитинку з безлактозним харчуванням, перепрошую.
Визначаємося.
Так.
Хто за? Проти? Утримався одноголосно. 3 за. Рішення прийнято. Слідуюче рішення про надання дозволу на виконання виготовлення проектно-кошторисної документації по об'єкту нове будівництво місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення в Крупецькій сільській раді Дубенського району Рівненської області.
Нагадую, ми попередній сесії розробляли технічні умови, надавали дозвіл на розробку технічних умов. Надалі прошу надати дозвіл на розробку самої проєктно-кошторисної документації, оскільки до кінця 2026 року громади, відповідно до постанови Кабінету Міністрів, зобов'язані розробити, побудувати і, головне, ввести в експлуатацію відповідну систему централізованого оповіщення. Ми зараз на стадії проєктування, відповідно, потрібен дозвіл на розробку і, відповідно, там 40 тисяч гривень в цьому році вже закладено для початку розробки відповідно проєктно-кошторисної документації.
Визначаємося.
Прошу визначатися.
Хто за? Проти? Утримався одноголосно. 3 за. Рішення прийнято. Про слідуюче питання про намір передачі в оренду майна, що належить до комунальної власності Крупецької територіальної громади.
До нас звернулось одне з підприємств, яке виявило бажання орендувати частину адміністративного приміщення в селі Хотин з метою, відповідно, розпочати господарську діяльність на території громади. Пропоную другий поверх.
То який другий поверх?
Там тільки один кабінет, 31 чи скільки квадратних метрів, там в якомусь з наступних рішень воно є прописано, скільки...
Угу. Є.
А, там воно написано, та, скільки це квадратних метрів.
Угу.
Відповідно, ми не використовуємо дане приміщення від того взагалі, відповідно, рекомендую, щоб підтримати дане рішення, дасть Бог, зайдуть люди, приведуть ще робочі місця на територію громади і буде знову ж.
Ну, вони там працюють, перекриваються, ремонти роблять.
То не ті, то це ще й інші.
А то ще інші?
Ми працюємо, стягнемо весь бізнес зі всього світу, хай буде тут. Прошу запитання.
Визначаємося. За. Проти. Утримались одноголосно. 3 за. Рішення прийнято. Слідуюче питання про надання дозволу на коригування проектно-кошторисної документації по об'єкту реконструкція зовнішніх електричних мереж вуличного освітлення село Гайки Ситенське Радивилівського району Рівненської області.
У нас є, шановні депутати, члени комісії, виготовлена відповідна проектно-кошторисна документація. Ми її ще з вами виготовляли в далекому 2019 році. Однак не втілили її в життя світло тих обставин, які склалися тоді. На даний момент я бачу можливість фінансову і технічну Зробити цей об'єкт і ввести його в експлуатацію в цьому році календарному. Відповідно, для того, щоб це зробити, їй треба відкоригувати кошторисну частину даної документації, бо ціни 19-ї, сучасні ціни вже трошки не ті. Відповідно, прошу надати відповідний дозвіл. Ціна питання коригування десь 30 тисяч з експертизою. І сама це у нас який, перепрошую, був?
Яке це третє?
Гайки Цитецький. Приблизно орієнтовна вартість його самого всього проекту буде десь приблизно 900 тисяч, попередній орієнтир. Вже спонсорськими коштами ми вже частину зробили. Тобто вже є лічильники, є підключення саме. Відповідно, залишилося змонтувати саму лінію. Я думаю, що ми в цьому році це зможемо ще зробити.
Хоти нічого не буде поки що.
Хотин в цьому році не планується. В наступному році, якщо все буде добре, в цьому році ми завершимо те, що в мене заплановано і на що ми вже спрямували ресурси, у нас наступний рік залишиться Хотин.
Добре.
Визначаємося. За. Проти. Утримався одноголосно. 3 за. Рішення прийнято. Слідуюче питання про надання дозволу на коригування проектно-кошторисної документації по об'єкту реконструкція зовнішніх електричних мереж вуличного освітлення село Довгалівка Радивилівського району Рівненської області.
Аналогічна ситуація.
Визначаємося.
Прошу.
За. Проти. Утримався одноголосно. 3 за. Рішення прийнято. Слідуюче питання про включення майна в перелік об'єктів першого типу, що пропонується для передачі в оренду.
Це по тому питанню, що ми розглядали Хотин, частина адмінприміщення, щоб почати процедуру оренди, відповідно, треба включити до переліку першого типу для здійснення відповідної процедури передачі майна через аукціон в оренду.
Визначаємося. Хто за? Проти? Утримався. 3 за. Одноголосно рішення прийнято. Слідуюче питання про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області на 2025-2029 роки.
Відповідно до напрацьованого проекту рішення про зміни до бюджету, зміни до програми включено всі субвенції, які ми надаємо військовим частинам, нашим сусіднім територіальним громадам, комунальним підприємствам для здійснення відповідних можливості передачі відповідних коштів для здійснення відповідних делегованих повноважень, які ми їм делегуємо.
Визначаємося. Хто за? Проти? Утримався. 3 за. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. І, шановні депутати, члени комісії, у нас підготовлене звернення, яке пропонуємо звернутися до Голови Верховної Ради України, голови Комітету Верховної Ради з питань бюджету та народних депутатів з двох причин. Друге читання в зал засідань Верховної Ради внесено проект державного бюджету на 26 рік, так, в якому, попри рекомендації органів місцевого самоврядування і наших асоціацій, І рішення першого читання Верховної Ради Кабінет міністрів не врахував позицію і виносить на зал засідань проект бюджету, в якому до бюджетів територіальних громад буде зараховуватись 60% ПДФО. Не 64, як відбувається зараз, а 60. Для нашої громади це приблизно 5 мільйонів гривень втрат таким рішенням. Тобто, от ми там 3 сьогодні розподіляємо, тобто рахуємо, що ми вже цього на слідуючий рік не маємо, якщо таке буде рішення прийнято. І таким же чином в рішенні про бюджет на наступний рік вноситься, що Крупецька територіальна громада стає реверсною. Нагадаю, реверс розраховується лише з одного податку, з податку на доходи з фізичних осіб. Тобто він у нас коефіцієнт більший, ніж середній по Україні, на 1,1. Тому пропонуємо звернутися, відповідно підготовили звернення до Голови Верховної Ради і голови Комітету Верховної Ради з питань бюджету та наших народних депутатів з проханням залишити на постійній основі, а не як виключення, що кожен рік цих качелів не було, 64% в бюджетах територіальних громад, і не вилучати реверсну дотацію у 2026 році з бюджетів територіальних громад. Або, як варіант, вилучати її, але спрямувати на обласні дороги. Тому що в наступному році в проєкті державного бюджету на коштів на обслуговування доріг обласного значення не передбачено. Всі наші головні дороги, як в цьому році без фінансування, так і в наступному році залишаються без фінансування. Тому пропоную підтримати таке звернення, винести на розгляд сесії про звернення до наших всіх цих перерахованих осіб з питанням залишити 64 на постійній основі в бюджетах тергромад і реверсну дотацію або залишити, або, якщо її вилучати, то вилучити і спрямувати на дороги обласного підпорядкування. На жаль, така для когось, як то кажуть, це мало важливо 60 чи 64, але в основній масі це не стосується лише тільки дрібненьких громад. Всі громади, які мають якусь сталість, якісь мають фінансові ресурси, для них це величезний вплив. Та і він, відповідно, не хочеться його втрачати, оскільки ми вже з вами майже 10% з власних доходів спрямували на сили оборони в цьому році, в наступному році, відповідно, значить, ця цифра буде значно меншою. Прошу запитання. Прошу відповідний проект рішення про звернення до Голови Верховної Ради, голови Комітету Верховної Ради з питань бюджету та наших народних депутатів підтримати і винести на розгляд сесії Крупецької сільської ради.
Визначаємося.
Прошу визначатися.
Хто за? Проти? Утримався? Три за.
Дякую, шановні депутати.
Рішення прийнято одноголосно.
На сьогоднішній день вичерпано порядок питань для розгляду бюджетної комісії. До зустрічі на черговій сесії Крупецької сільської ради. Дякую.